Другий етап цього проєкту сьогодні розпочався в Сумському регіоні. Попереду у нас серйозні задачі. Ми бачимо, як наш президент проводяться відповідні міжнародні зустрічі і на що вони направлені. Впевнений, що в наших спільних проєктах питання захисту, питання оборони, вони теж знайдуть своє відображення. Ми практично не втратили нашу енергетичну мережу основну. Хоча в прикордонних громадах сьогодні більше 11 тисяч абонентів у нас без електрики, більше 3 тисяч абонентів без газу. І ці питання ми маємо теж в найближчий час відновити. І думаю, що тут допомога як в техніці, як в обладнанні енергетичному, це теж буде мати досить серйозну допомогу для наших громад, для наших людей. Ми людей багато евакуювали. Буквально за останній тиждень більше 3 тисяч людей було евакуйовано з прикордонних громад. І їм треба надати людські нормальні умови. Вони виїхали з дітьми. Зараз, коли є така допомога в обличчі наших партнерів, громад форпостів, певні плани ви уточните. Безумовно, на першому плані у нас завжди вже так традиційно це наші діти. І я можу сказати тільки слова вдячності, що у кожного з вас у ваших планах це надання допомоги нашим дітям. Цей проєкт, він вже показав свою ефективність, а зараз він нарощується. У нас вже там більше 300 громад. Дуже дякую за те, що ви знайшли час, прийняли таке рішення в своїх громадах надавати допомогу нашим громадам Сумського регіону. Дуже вам вдячний за це. Слава Україні!
Героям слава!